Так, в мене є мовний бар'єр, моя китайська дуже погана, тому що в Китаї дуже ну, комфортно відчуває себе іноземець, навіть якщо він не знає китайську. Ну, тому що англійська буде навколо нього. Якщо він в китайському якомусь ком'юніті, так скажемо, тому прийдеться вчити китайську, тому що він нічого не зрозуміє, китайці не розмовляють, ну, багато китайців не розмовляють, більшість китайців не розмовляють англійською. Так, але як от я приїхав в англомовне середовище на вчителя англійської мови, так? Я приїхав сюди, і мені не потрібно було вчити китайську. Мені потрібно було вчити англійську, <laughs> тому що я англійську не знав. Ось. І коли вже англійська якась така була вже, я почав щось розуміти китайською, щось улавлювати, щось вивчати. І так, але це дуже важко. Це дуже важко, що дві мови якось поєднувати. Але щось то знаю, щось то знаю. Але якщо ти їдеш, дивлячись, ким ти їдеш працювати в Китай, або якщо ти просто як турист сюди їдеш, то не обов'язково вчити ту китайську. Ну, багато додатків, перекладачів. Е, ну що? Або купив наушники, зараз наушники є, які просто поцепив на вухо, і якщо ти з кимось розмовляєш, йому поцепив на вухо, і розмовляєте ви, ти на своїй мові, він на своїй мові, і це дуже зручно. Але, звичайно, якщо там хочеш когось запитати, там, не знаю, на вулиці, ти ж не будеш йому наушник на вухо чіпляти. Ні, просто в перекладач сказав, там Google перекладач або якийсь інший перекладач, який не який працює без VPN, тому що в Китаї ж треба постійно VPN. Сказав йому, він тобі сказав, і отак от спілкуйтесь. Ну, я так спілкуюсь вже, я вже казав, да? 5-6 років.